Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Сьогодні 13 червня, і ми знаходимося в Рокитному, де є Фатімська Богородиця з непорочним серцем Марії. Цей день Фатіми, день об'явлення Матері Божої Фатімі 1917 року. І як Марія з'являлася трьом дітям Луції, Францишку і Якинті, і вона звіщала їм: «Я приходжу із неба до людей, не тільки до дітей, до цілого світу». Вона хотіла говорити, промовляти через тих трьох маленьких дітей. І що саме Марія хотіла сказати людям, людству? Вона з'являлася в час Першої світової війни. Вона вказувала середники для закінчення Першої світової війни. Вона одночасно вказувала про майбутні події, ліки, які можемо вживати, щоб уникнути катастроф і війн в майбутньому. Якраз Фатіма є актуальна по сьогоднішній день. І це багато хто, навіть також з духовенства, не розуміють. Не то, що вже вірних, простий люд. Що саме Фатіма є надзвичайно актуальна, тому що вона говорить про майбутні події Марії і саме про наші теперішні події, які тривають в нас в Україні, яка триває війна. І як тому зарадити? Як добитися кінця війни? Як навернути навіть ту Росію, яку Марія згадувала в Фатімі? І це саме хотілося відновити в нашій свідомості, щоб ми розуміли, що саме у Фатімі Марія давала надзвичайно коротко, лаконічно все, що потрібно, все, що потрібно для духовного життя кожного з нас. Що потрібно вживати, щоб бути щасливим в родинному колі, щоб бути щасливим в суспільстві, на державному рівні, щоб відвернути війну, щоб вона не повторювалася. Що потрібно, щоб спасти свою душу, як вона теж вказувала. Я приходжу до неба, з неба, але щоб ми осягнули небо.
Адже це є основна ціль, для якої людина живе, яку Марія саме нагадує. І тому ми розпочинаємо такі короткі, можна сказати, науки про Фатіму, історію Фатіми, як воно відбувалося, що будемо розважати навіть кожне слово, адже воно дійсності важливе. На чому акцентує Марія, а саме через Марію Бог звертається, хоче промовити до кожного людського серця. Одночасно ті розберемо ліки, середники, які Марія подавала людству, щоб вони користувалися для свого свячення, за навернення грішників, а також тріумфу непорочного серця Марії, щоб випросити ласку миру для світу, особливо для нас в Україні, щоб закінчилася війна. Там Марія надзвичайно вказує чітко і той мир в Україні. Коли би люди послухають і візьмуть то до серця, воно настане, можливо, може настати дуже швидко. Це залежить від нас, від кожного з нас, залежить кожного українця. Тільки щоб послухати і виконати прохання Марії, яке вона подавала у Фатімі. Тому хочеться дійсності поширити знання і культ Матері Божої Фатімської, що воно не тільки там десь Марія з'являлася більше понад 100 років тому. І це забути вже в минулому Фатіма, як дехто навіть з духовенства вказував в свій час, що Марія це говорила про все, що говорила, вона збулося. Ні, якраз ми живемо в тих подіях, де збувається навіть пророцтво Марії. Часто в телебаченні з війною почали показувати різних гадалок, мольфарів, предсказувань, пророцтва, скільки буде війна тривати і так далі. Це дуже сумно, що люди і людям підсувають, можна сказати, такі лжепророцтва, таку казки, байки, лиш би взамін взяти і звернутися до авторитетного джерела, де Мати Божа вказує. Фатіма є затверджена католицькою церквою, визнана одна з небагатьох об'явлень. Вона дослідження вказано, що дійсно це правда, що все, що відбувалося в Фатімі, це має надприродний характер. І можемо тому вірити, брати для себе. І тому можемо офіційно з духовної сторони, з духовенства прямо говорити, що це є послання від Господа Бога. Тому ми в наших соцмережах ми будемо старатися записувати короткі відео тих всіх подій і розважати. Взамін прошу дійсності від кожного з вас, щоб ми цілим серцем перейнялися Фатімою і виконували саме це, що саме вчить Фатіма. А слідуюче, щоб кожен з вас, дорогі мої, кожен з вас міг поширити це знання між свої знайомі, своїй родині, там, де ми зустрічаємо людей, де небайдужі, де відкриті, щоб чим більше людей усвідомило собі важливість користання середників, які Мати Божа дала нам, немов би можна сказати, нам, українцям, щоб ми могли випросити ласку миру і інші ласки для себе. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!